Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про геном прокаріотів та еукаріотів, їх подібність та відмінність. Що ж таке геном? Геном – це сукупність генів, які локалізовані в гаплоїдному, тобто одинарному наборі хромосом еукаріотів, чи хромосомі прокаріотів, чи нуклеїнових кислотах у вірусів. Геноміка – це розділ біології, який вивчає геноми. Прокаріоти, віруси, гамети та спори диплоїдних організмів, а також клітини гаплоїдних організмів мають один геном. У соматичних клітинах диплоїдних організмів є по два геноми. Число геномів зростає разом із збільшенням ступеня плоїдності клітин. Особливо велику кількість геномів мають так звані політенні хромосоми, які містяться в ендоспермі насіння, в деяких комах і в ембріональних тканинах рослин. У прокаріотів геном має оперонну організацію. Оперон – це функціональна одиниця організації геному прокаріотів. До його складу входить один або декілька структурних генів, які відповідають за біосинтез білка. Структурні гени прокаріотів не мають мозаїчної структури, тобто у їх складі відсутні екзони та інтрони. Пригадаємо, що екзони – це інформативні ділянки ДНК, а інтрони – це неінформативні ділянки ДНК. Крім структурних генів, оперони прокаріотів мають ще й регуляторні ділянки, які зберігають активність оперона як цілісної системи. Отже, якщо ми розглянемо будову оперона прокаріотів, у нас є структурні гени, в даному випадку ZYA, і до складу оперона входить також оператор, термінатор, промотор, які визначають біосинтез білка. Якщо ми візьмемо саму концепцію оперона, вона запропонована у 1961 році французькими вченими-біологами Франсуа Жакобом та Жаком Моно, які отримали за дане відкриття Нобелівську премію. Геном еукаріотів відрізняється від геному прокаріотів більшими розмірами, мозаїчною структурою, ускладненням регуляторних генів та їх елементів. В геномі еукаріотів містяться екзони та інтрони.
Якщо ми розглянемо схему організації геному еукаріотів, то ми чітко побачимо чергування екзонів інформативних ділянок і інтронів неінформативних ділянок. Кількість і розташування інтронів є характерними для кожного гена, і така властивість називається мозаїчністю. На думку вчених, мозаїчність обмежує мутаційний процес, і інтрони виконують своєрідну роль пасток. Якщо ми будемо брати регуляторні ділянки, то відбувається їх ускладнення. Перед оператором можуть бути розташовані ділянки ДНК, які впливають на рівень транскрипції, переписування інформації з ДНК на РНК. Наприклад, ми бачимо на даній схемі перед оператором міститься енхансер. По-третє, геном еукаріотів має більші ділянки власне ДНК, які відокремлені один від одного. Отже, розв'яжемо вправу на закріплення вивченого матеріалу. До складу молекули інформаційної РНК входить 2100 нуклеотидів, з яких інтрони становлять 10%. Визначте масу і довжину зрілої ІРНК. В першу чергу записуємо, що нам дано. Кількість нуклеотидів загальна 2100, масова частка інтронів 10%. Ми також записуємо показники, які ми маємо пам'ятати. Маса нуклеотиду 345 атомних одиниць маси, довжина нуклеотиду в РНК 0,34 нанометра. І нам потрібно визначити масу ІРНК і довжину ІРНК. Отже, перше, що ми робимо, це визначаємо кількість нуклеотидів інтронів. Складаємо пропорцію 2100 нуклеотидів – це 100%, а х нуклеотидів – це 10%. Звідси кількість інтронів буде становити 2100 помножити на 10% і поділити на 100%, що рівняється 210 нуклеотидів. Далі визначимо кількість екзонів. Від загальної кількості нуклеотидів 2100 віднімемо кількість інтронних ділянок і отримаємо 1890 екзонів. Наступне обчислюємо масу ІРНК. Для цього масу одного нуклеотиду множимо на кількість нуклеотидів екзонів. 345 помножити на 1890 і маємо 652 050 атомних одиниць маси. Обчислюємо довжину ІРНК. Для цього Довжину одного нуклеотиду множимо на кількість нуклеотидів. 0,34 нанометри множимо на 1890 нуклеотидів і отримаємо 642,6 нанометри. Обов'язково при розв'язуванні задачі записуємо відповідь. Маса ІРНК дорівнює 652 050 атомних одиниць маси, довжина ІРНК становить 642,6 нанометра. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.